У дві тисячі шостому році в тодішньому Куликівському районі була створена громадська організація «Спілка жінок Куликівщини», що спеціалізувалась на взаємодії з жінками громади та надання їм необхідної допомоги в різних сферах життя.
Коли голова громадської організації «Спілка жінок Чернігівщини» Ірина Василівна Дорожкіна приїхала до нас на зустріч і запропонувала мені очолити, я трошки повагалася, але тоді зрозуміла, що можна спробувати, адже хотілося, щоб в нашій, в нашому тодішньому районі, в нашій зараз громаді була якась така громадська організація.
Організація освітніх проєктів для жінок громади тривалий час була основною діяльністю цієї громадської організації. Разом із тим дослухались до запитів суспільства, втілюючи заходи, на які існував попит серед місцевих. А ще активно взаємодіяли з іншими громадськими організаціями та налаштовували якісну співпрацю.
До повномасштабного вторгнення наша жіноча організація успішно реалізовувала два грантових проєкти, які були пов'язані перший із жіночим лідерством, і другий називався «Забезпечення рівних прав і можливостей жінок та чоловіків Чернігівської та Рівненської областей». Також наша організація успішно співпрацювала з дітьми з інвалідністю.
Утім, так було у відносно мирні роки. І з початком війни, спершу на сході України, а пізніше й після повномасштабного вторгнення, в діяльності цієї громадської організації змінилося чимало, починаючи від назви та складу учасниць і завершуючи діяльністю. Так, у дві тисячі двадцять другому році громадська організація отримала назву «Жінки. Громада. Зміни», а волонтерство стало основною сферою діяльності.
Війна внесла корективи в наше життя, і робота, формат роботи, все треба було просто підлаштовувати під сучасний лад. І ми вирішили змінити. І відтак змінився її склад.
Наша громадська організація стала об'єднаним центром всіх жінок нашої громади. Те, що ми згуртувалися всі, те, що ми стали разом в тилу допомагати нашим військовим. Ми організовуємо проєкти, тренінги для жінок. Це і майстер-класи, це співпрацюємо з різним, з різними психологами, тренінгами, проводимо навчання.
Наразі ж членкині громадської організації «Жінки. Громада. Зміни» основну увагу у своїй діяльності акцентують на створенні проєктів, які могли б задовольнити сучасні потреби місцевого населення.
Це і психологічна підтримка, це якась і реабілітація, це і робота із багатодітними родинами, і сім'ями. Одним словом, ми зараз займаємося цим.
Ми зараз готуємо новий проєкт, де хочемо все-таки акцентувати знову увагу, де згуртовуємо і надалі будемо продовжувати жінок навколо однієї теми, мети. Це наша перемога.